20 лютого в приміщенні міської ради відбулось засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. На порядку денному було кілька важливих питань, що стосуються соціального захисту, економіки та освіти. З метою підтримки обороноздатності держави виконком схвалив зміни до програми шефської допомоги військовим частинам. Також були внесені зміни до міської програми підтримки ветеранів війни та захисників України. Начальник фінансового управління Олена Задорожна представила зміни до бюджету. Серед головних напрямків – виділення додаткових коштів на соціальний захист ветеранів та демобілізованих осіб.
Збільшити доходи по загальному фонду бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на суму 245 720 гривень.
Через обмежене фінансування міськрада вирішила не змінювати розмір стипендій міського голови обдарованим дітям, а скоротити період їхньої виплати з одного календарного року до навчального року.
Ми всі програми зменшуємо.
Через брак коштів.
Да, і, ну, іншого виходу нема. Або зменшувати ми
Кількість учасників.
суму стипендій, ну тоді діти будуть казати, чому в прошлому році одні получали, допустим, там 1000 гривень, а ми будемо 700 получати. Тому вирішили все-таки зменшити період, ну, отримання цих стипендій.
З 1 лютого 2025 року вартість харчування дітей в навчальних закладах буде такою. Заклади дошкільної освіти. Для дітей від 1 до 4 років – 67 гривень 86 копійок. Для дітей від 4 до 6-7 років – 89 гривень 29 копійок. Заклади загальної середньої освіти. Для учнів перших-четвертих класів за кошти держсубвенції – 42 гривні. Для пільгових категорій з місцевого бюджету – 47 гривень 35 копійок. Як зазначила начальник управління освіти Олена Принц, система співфінансування для дошкільнят залишилася незмінною. 30% сплачує міська рада, 70% – батьки. Також було запроваджено нововведення для певної категорії.
Батьки дітей закладів дошкільної освіти, які проживають в інших громадах, сплачують 100% вартості харчування, крім батьків, які працюють у місті Білгороді-Дністровському, та сплачують податки до бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади, а саме повністю це вартість буде від 1 до 4 років 67 гривень 86 копійок, дітям від 4 до 6 років 89 гривень 29 копійок.
Виконком ухвалив рішення про створення Ради безбар'єрності. Директор департаменту економіки Ольга Ціпуленко оголосила її склад.
До складу безбар'єрності у нас увійшло 13 осіб. Серед них це начальники структурних підрозділів, які відповідають за окремі напрямки. Це також і депутати міської ради, представники громадської організації і також директор ІРЦ. Так.
Крім того, одна з громадських організацій висунула пропозицію додати до складу ради ветеранів війни. Після офіційного звернення ця пропозиція буде розглянута. На засіданні схвалили міську програму підтримки малого та середнього бізнесу на 25-27 роки. Директор департаменту економіки пояснила, що програма включає заходи для стимулювання підприємництва.
Пропонується підтримка енергонезалежності місцевого бізнесу, тобто традиційні та альтернативні джерела енергії. Сьогодні ми бачимо, і ми вже стикнулися з такою проблемою, коли у нас 23-й рік, це блекаут був повний, і нам наші підприємці допомагали, мешканці міста, для того, щоб вони могли підзарядити телефони, попити гарячий чай і так далі. На той час такого заходу в програмі не було. Сьогодні пропонується, щоб таким підприємцям, які або закупують генератор, або будуть встановлювати сонячні електростанції, ми будемо виділяти кошти на підтримку такого заходу. Також пропонується фінансова підтримка малого і середнього підприємства на розвиток за грантовою державною програмою «Власна справа», що надається Білгород-Дністровською філією Одеського обласного центру зайнятості. Ми знаємо, що також у нас є підприємці, які хочуть відкрити власну справу, але та сума, яка надає центр зайнятості, вона не така вагома. І ми пропонуємо, що ми будемо видавати по 5 тисяч гривень нашим підприємцям, які зможуть за ці кошти оформити, ну, наприклад, там, юридичні документи.
Після розгляду депутатами буде сформовано чіткий алгоритм отримання допомоги. Окрему увагу приділили розгляду скарги громадянки, яка заперечувала свою провину. Проте наявні протоколи підтвердили рішення адміністративної комісії, і виконком підтримав це рішення. За підсумками засідання виконавчий комітет ще раз наголосив, що одним із головних пріоритетів міської влади залишається підтримка військових, ветеранів та їхніх сімей. Міська рада й надалі спрямовуватиме ресурси на допомогу захисникам України, адже їхня боротьба забезпечує майбутнє громади. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.